Добрий день, підписники, підписники, гості каналу, глядачі. Випадково ось під'їжджаю. Сьогодні вже яке сімнадцяте нуль дев'яте двадцять четвертий рік. Під'їжджаю тут е, в сторону, їду в сторону Чехії. Під'їжджаю тут е, місцевість таке, зараз буде Клоцько. Ай, не Клоцько, коротше, Бардо. Вчора колега їхав сюди, е, казав, що тут, ну, йде річка. Зараз побачу, скільки тут, який рівень води був. Е, тут е, повінь було, позатопляло дуже багато місцевості. А ще це не все, десь там прогнози. А сьогодні вже вівторок, п'ятницю приїхав, їх так і не загрузив, мав їхати ще на Чехію. От, причіп не загрузили. Поїхав я ремонтувати причіп, приїхав, дірку залатали одну. Сказали, що треба дах цілий виміняти там цю, як її, пландека по-польськи, тент. Тент повністю треба верх міняти, нічого не дасть, там воно таке, що вже пере, віком, віком пере, перегоріло це все і вже пропитувалось, просто вода просочувалася через це. І таке. І так що мали зробити ще вчора, понеділок, до вечора ніби обіцяли, але так і цілий день просидів вдома. А сьогодні на обід біля дванадцятої години е, ну, вже було готово, щось там брали телефон, все то. Е, і я забрав причіп, загрузився, їду знову там, де був в четвер, вигружався під, під Прагою, Лужице. Якісь трубопроводи порвало чи що там. Щось таке там довге валяється. Зрозуміло. Ох, добре. І тепер грязна вода тече.
Ну, це ще чекають ще воду. Ніби ось гарна погода сьогодні. Дощ не падає. Але щось підозрюють, що ще десь буде тече. Ще має бути, може бути паводок. Телефон нагрівається, виключається. Не було там, ну, вже спала вода в Клоцьку. Бачив, що там десь при, попри ріку стояла опора електрична, то видно дерева, то все несло. І у нас бетону таке, щось діравого бетону, стовпи такі всякі, ну, високовольтна, схоже за все. Там якісь кабеля, що ці аж воду сягали, ну я думаю, що воно відключено. Е, це, ну, є там місцями, що так позатоплювало, вода ще стоїть. І це, такі, такі тут ще по радіо говорять, що ще чекають, ще не вся вода збігла і ще може бути паводок в Вроцлаві, ну, багато по в польському там воєводстві і Шльонському, там Вроцлав, воєводство, Като, десь туди, Катовіці, десь туди внизу теж десь позабирало людей, шукають, що немає. Біда трохи. Біда людей. Ну, в Вроцлаві так, спокійно, в крайній мірі досить спокійно, тому що там в мене машина якби гараж під підвалі, полу, напівпідвал таке щось. Один раз була буря, то я вночі їхав, там з-під одної кришки вода підскакувала, тепер не було замітно, видно, що все в порядку. Ну, їду на, на розвантаження, розвантаження завтра рано, сім годин. Ранку доїду там на цій, там де був четвер. Там доїду, коли вже доїду і стану, буду там ночувати, рано встану і до праці розвантаження, їхати сюди, назад, Вроцлав, завантаження і в напрямку Брна. Напрямок Брна.
Е, заказав я якесь, ще вам таку інформацію, може хтось когось буде цікавити. Е, електро, ну, цю сонячну панель. Ось таку очка, зараз покажу. Ось вона там десь така пластмасова. Ось бачите. Е, недорого. Е, не пам'ятаю скільки точно, але недорого. Але вона не коштує навіть і копійки. Вже десь приблизно е, з три години, чотири стоїть телефон на зарядці нуль процентів зарядки, хоча видно, що сонце, так, і якби мало би се заряджати. Сонячна погода, не то, що там хмарно чи ще щось. Ноль. Просто стоїть на, там було тридцять вісім. Я відключив, бо там треба було відійти з телефоном. Воно скочило на тридцять сім. І цілий час на однім стояло тридцять вісім, поки не я пішов, відключив, то стоїть тридцять сім. І ніц не рухається допереду, стоїть на одному місці. Так що якщо е, мав я попередню, там брат видав в Україну, там світло виключають, е, дав йому павербанк старий свій, там, не знаю, вже маю пару років, двадцять тисяч пише, що там тих міліампер. Е, і та вона така з п'яти частин, так, здається, що з п'яти частин складається, то навіть за день чи за скільки е, павербанк цей заряджало. Стоїть цілий день, я брав на роботу, клав на сонце, там павербанк десь холодок, і воно собі там стояло і заряджало телефон взагалі швидко, е, вартує гроші. Я йому дав, бо все-таки виключаю світло, про перебої. Думаю, візьму собі інше.
Буду писати <laughs> рекомендації не саме краще, аби люди не купляли. Просто шкода, шкода тих, тих копійок. Бо, як то кажуть, може хтось з останніх купить і гроші не буде мати. Хоча я не знаю, може там можуть скаргу, може ще щось можуть на повернення, можуть вернути гроші. Як ця процедура, не знаю, чи я буду з цим зв'язуватися. Таке віддадуть, не віддадуть, але рекомендацію залишу, щоб люди читали і не купляли таке, такі речі, бо воно не вартує взагалі ніяких грошей, тому що дати гроші, а нічого з того не мати, це нема сенсу. Шкода, гроші не, не, не приходять легко, їх би роздавати наліво-направо. Воно яке от ніякої корисної дії не приносить. Роблять дранці, то навіть люди не купляють і не засмічують, як казав, не засмічують атмосферу тим. То не атмосферу, а землю. Бо треба хтось десь то викинути. Дивлюся, що можна буде зробити. Так що майте на увазі. Наразі дякую, не знаю, чи щось там буде цікаве. Зараз вже стемніється. І вже там одна дорога. Ще все лишилось чотирнадцять кілометрів до Подолу Здруй, на чеського кордону. І там вже потемніється, вже не буде нічого такого. Якщо би у разі щось там було цікаве, то ще включу і зніму. Дякую за перегляди. Всім мирного неба, здоров'я міцного і всього найкращого. До слідуючих зустрічей, до слідуючих включень. Такого ще не бачу. Свиню. Схоже на свиню везуть е, на хвітачі, ззаду на багажнику щось схоже на <clears throat> цей, таке як для роверів.
Не знаю, чи вдасться догнати, аби добре краще побачити. Це якийсь новий сервіс доставки. Не знаю, чи добре видно, що лапи стирчать свинячі.
After seven hundred meters, turn
Обмотані клейонку свиня,
After four hundred meters, turn right.
якусь пленку, може, сміттєвими мішками.
Turn right. Traffic delay on your
Все потихоньку тікає, так що не дожену вже більше.